Всім привіт, друзі! Ви на каналі P K SHOW, і я вибачаю, що так довго не було відео. Уже місяць. Як ви мене ще терпите? І сьогодні у нас огляд джойстика GAMEPRO M G триста десять B. Користуюся я ним уже досить довго, тиждень третій, і хочу розказати свої враження. Це в нас джойстик формату Xbox триста шістдесят і, та, звісно ж, тут розкладка тоді від Xbox. Так, це джойстик з D-інпутом. І його не так і важко налаштовувати.
Oh my God! Wow! Oh my God!
Ну, може, капельку, ну, може, зовсім-зовсім трішки. Ну, і ціни тут, звісно, різниця колосальна. А щоб його налаштувати, треба просто встановити другу програму і поназначати кнопки. І воно зробить тобі три файла і е, перекидуємо в папку гри. Ну, це вже я буду показувати, як е, буду це налаштувати, і не буду забігати наперед. А ще ось сю. Оп, в мене вже з нового року є три ді ручка, я нею зробив ось таку підставку. Такий прозорий колір, я не знаю, чи на веб-камері видно. Я на неї витратив чотири рулона пластику. Ну, вона така, я все в два шари робив. Ну, стоп, стоп, все сьогодні. Сьогодні у нас відео не про підставку, а про саме про джойстик. Так. Кнопки в нього досить приємні, стійки хороші, курки. Ну, я не знаю, що зауважити, в джойстиках я не експерт, і на джойстиках я раніше грав рідко взагалі. Грав я тільки на клавіатурі, а грав на джойстику хіба що десь на приставці. Е, а це мені захотілося спробувати грати на джойстику, ну і отак він в мене з'явився. Я подумав, зроблю ще й відео на YouTube. Ну, давайте зараз перейдемо до самого налаштування цього відео. Е, і... Ой-ой-ой, не від... Стоп, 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 не відео, не відео. Давайте перейдемо до самого цього налаштування цього е, джойстика. Я попереджаю, воно буде дуже, дуже і дуже складне, якщо ви дворічна дитина. Це буде дуже важко. А для всіх остальних, для всіх других, хто залишилося, давайте його налаштуємо. Так, давайте перейдемо до самого цього налаштування. Для налаштування нам треба програма триста шістдесят S E X шістдесят чотири. Тут є, там на офіціальному сайті є декілька варіантів цієї програми, але я спробував спочатку перший, і він мені не підійшов. Потім спробував цей, мені в мене вийшло. А вам може бути просто наоборот, так що тут вже в кожного по-різному. Просто заходьте на їхній офіціальний сайт в інтернеті і дивіться.
Тут ми його от, е, розпакували через любий архіватор, таке як рар, і відкриваємо цей файл. Це цей спосіб нам підходить, якщо ви граєте в піратські ігри. А якщо ви граєте в ігри Steam, то там все набагато легше. Це я також скоро покажу. Так. У мене було спочатку таке, що я, наприклад, як нажимаю кнопку е, ось о, А, то в мене нажималась кнопка Б. Ну, а щоб, якщо у вас так само, я не буду тут ресетити свої налаштування, нажимаєте рекорд і нажимаєте туди, куди воно вам показує. І все. І якщо ви вже все налаштували, то все перевіряйте ще раз, щоб точно не було зайвих якихось. І нажимаєте кнопочку Save. І воно вам робить, створює такі три файли, ви їх копіюєте і скидаєте у корінь гри. Якщо ви не знаєте, де це, то, і якщо у вас гра піратка, то нажимаєте ось розположення файла і сюди копіруєте. Встав, ой, вставляєте. Я вже не буду, тому що в мене вже тут є файл. У мене джі ті ей п'ять піратка. І якщо ви весь правильний, і ви все робите так, як правильно, а не по гидкому, і не по проказному, і не по бандитському, і не по піратському, то ви заходите просто в Steam. Ой. Заходите в Steam, вибираєте в бібліотеці будь-яку гру, яку вам треба, наприклад, Metro Redux мою. І тут нажимаєте на кнопочку геймпада. І вибираєте геймпад Xbox. І все, обрати. Тут може у вас бути трішки не ті налаштування, і тут просто переназначаєте кнопочки. Ну і все. І грати нажимаєте. Хочу ще зауважити, що цей геймпад мені сподобався. У нього і кнопки хороші за його ціну, і е, сам матеріал хороший, і працює добре. Я не знаю, як це буде далі, а поки що воно так.
Ну, а для чого я це, це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по
Ну ось і саме найочікуваніше – тест ігор на цьому геймпаді. Е, якщо ця гра із Steam, а якщо піратка, я це буду зазначати.
The tunnel grew colder. Miller and I were close to the
Вибачаю, що я протестував тільки дві гри. Ну, е, тут якраз одна гра Steam, а друга із пі- пі- а друга піратка. Е, пі- на піратки е, керувати легше. І е, що я зняв е, в Steam так е, погано, тому що я не розібрався з керуванням. А під кінець цього відео я хочу передати привіт моєму брату Максимові. Передаю тобі привіт і всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей!